Дуже цікавий формат. До речі, це не я вигадала. Ця система працює вже давно, і вона дуже корисна, якщо ви хочете напрацювати саме різні часи в англійській мові. Берете вираз, берете якісь колокації, якісь сталі зафіксовані словосполучення і проганяєте себе по всіх часах, щоб відчувати себе більш впевнено. Обіцяла Мирославу другу частину, so special for you. Швиденько нагадаю, що ми з вами робимо. У нас є зафіксований вираз go for a trip. Ми його проганяємо по різних часах. В першій частині було шість і сьогодні шість. Не прив'язуємось до перекладу, пам'ятайте, що зараз вам треба згадати, як будується той чи інший час, які часові підказки вас на це наштовхують, які ключові слова вам допоможуть визначити час і побудувати його правильно. Все, поїхали. Вона поїхала в подорож до Парижу. Час. Present perfect. She has gone for a trip to Paris. Друге. До кінця року вони побувають в п'ятьох різних місцях, маючи на увазі, що вони туди вирушать як в подорож. Який час? Future perfect. By the end of the year, they will have gone for a trip to five different places. Вийшло у вас? Третє. Минулого року вони їздили в подорож в гори. Ну тут просто. Past simple. Last year, або британці скажуть last year, they went for a trip to the mountains. Четверте, теж дуже легенький. Прямо зараз, в даний момент, неважливо, що ви туди підставите, чи at the moment, чи right now, вони їдуть у подорож, невеличку таку своєрідну подорож на пляж. Present continuous. They are going for a trip to the beach right now. П'яте. Наступного року ми вирушимо в подорож, щоб подивитися якісь там історичні, визначні місця. Future simple. Next year we will go for a trip to visit different historical sites. І останнє. До того моменту, як ми до них приєдналися, вони були вже в цій подорожі один день. Який час? Мабуть, тут найскладніший. Я завжди залишаю щось таке в кінці. Past perfect continuous. Як ми його побудуємо? By the moment we joined them, they had been going for a trip for a day. That's all for today. Все на сьогодні. Якщо вам зайшло так, як і Мирославу, не забудьте відгукнутись в коментарях. See ya!